Привіт, малята! Я Сімка. Ви готові виконати завдання від мене? Тоді давайте за допомогою картинок складемо речення, які дії виконує побутова техніка. Ну що, приготувалися? Тоді розпочинаємо. Подивіться уважно, що ми бачимо на малюнку. Який прилад? Так, це вентилятор. Що робить вентилятор? В жару вентилятор охолоджує повітря. А тут що ми бачимо? Праску. Що робить праска? Праска гладить одяг. А що помагає матусі прибирати в домі? Так, це пилосос. Отже, що робить пилосос? Пилосос чистить килим. Як ви гадаєте, навіщо нам потрібен холодильник? Так, щоб ми з вами могли там зберігати продукти. Отже, в холодильнику молоко, сир, яйця. Для чого нам електроплита? Так, щоб готувати різну їжу. Отже, електроплита готує їжу. Бабусі прали одяг руками. А зараз чим матуся пере одяг? Так, пральною машиною. Отже, пральна машина пере одяг. Щоб руки матусі були чарівними, посуду ми будемо мити в посудомийної машини. Отже, посудомийна машина миє посуд. Для чого нам міксер? Міксер збиває крем для тортів. Для чого дівчата використовують фен? Фен сушить волосся.